Ах, ви супостати погані, ай-яй-яй. Гобліни під... Підірвне... Підірвна... Підірвнаки. Ну, нас ще чекає сто чотири варга. Всім хей, з вами KingPlay. Сьогодні ми з вами продовжуємо проходити Kingdom Rush разом з Елорією Льодяною і новою компанією на сьогодні це Руїни Акарота, яку ми збираємося пройти. По покращеннях приблизно у нас так. З героїв буде у нас Елорія, як не дивно, тому що хочу ще раз подивитися, як вона буде розбивати наших ворогів. І що вперед, правильно. І залітаємо на карту, виглядає у нас шикарно, дуже гарно. І почнемо, напевно, з артилерії. Поставимо тут і нашу Елору відправляємо сюди. Перша хвиля — це <laughs> гобліни, я вже забув, як вони навіть виглядають. Такс. І давайте. Наше підкріплення вміє стріляти, що є дуже великим плюсом до всього, напевно. А наша Елорочка — це взагалі просто космос. Розбиває всіх направо-наліво, просто нехай прокачується наша дівчинка, все вже другого рівня, молодець Хлорочка, Елорочка. Закидаємо сюди одразу. Йдемо сюди, ставимо тут підкріплення. Підходимо сюди і стріляємо. Так, одразу відкривається нова хвиля. Треба нам ставити чим пошвидше Теслу, правда? Ставимо сюди ще підкріплення, а Елору ставимо ось сюди от посередині. Надіюсь, вона буде досягати до наших ворогів. Буде, і це шикарно. Такс. Підходьте, підходьте, роздамо вам тумаків по голові. Ах, ви супостати погані, ай-яй-яй. Ну окей, нам потрібно триста тридцять сім. Наступна хвиля — це знову ж таки орки з гоблінами, тому можемо їх запускати. Ми їх не боїмося. Запускаємо одразу метеорит. Чому б і ні в сумі? Все, триста тридцять сім поставили. І тепер будемо заряджати всіх нашою блискавкою. Елору... А, Елору ми не можемо тепнути. Блінчики-налиснички, по-моєму, ми трішечки зашвидко випустили м- нову хвилю. Надіюся, це зараз не буде якоюсь великою проблемою. По крайній мірі, будь ласочка, я вас прошу. сто вісімдесят сім нам потрібно на покращення, або покращуємо тут наших... Ну так, все добре все-таки. Живемо. Ну і слава Богу, що живемо. сто вісімдесят сім все є. Тепер запускаємо тут підкріплення, нехай стріляє. Нашу Елору сюди закинемо. Текс.
Воу-воу-воу. Щось воно все йде так ге, непогано, здається. І зараз відпускаємо нову хвилю. Точніше, навіть не запускаємо, вона сама їде кудись і все good. Е, запускаємо тут підкріплення. Е, орк у нас помир... помирає. І у нас нові вороги. Це є орки-чемпіони. Правильно, правильно. чотириста вісімдесят здоров'я, двадцять сорок атака і захист середній. Ну, давайте будемо дивитися, які вони у нас чудіки. Правда, в них лише захист від, е, е, від фізичного урону, а не від магічного, тому ми маємо якусь та й перевагу. Так, ставимо сюди, відходимо, стріляємо. Наступна хвиля — це знову орки-чемпіони і орки з вульфами. Окей, запускаємо метеоритку. Угу. Гаряче, сто вісімдесят сім поставили. Декс. І тут ставимо е, бомбу. Т. Угу. Летять наші вульфіки, летять. Ну, нехай. Їм можна. Часом. Трішки можна. <laughs> Так, запускаємо всіх наших елітних, і не, ну, точніше, всіх елітних, у нас взагалі все еліта. Усе у нас просто настільки елітне, що аж страшно. Оу. Ми пережили. Уіхі, є сам. Так. Ага. І тепер, що ми робимо тепер? Покращуємо бомби, бомби далі і... І, напевно, просто будемо будувати далі артилерії і, думаю, ще стрілків. А саме, напевно, гарнізон е, мушкетерів. Вважаю, що вони будуть самими крутими. Головне, що ми тут не зустріли танків з двома півторою тисячою здоров'я. Бо якщо це не буде дуже-дуже добре, це буде дуже-дуже жахливо. Усе. Артилерія наступного левла. Підходимо і стріляємо. О, дев'ятсот шістдесят здоров'я. Колись це для мене було надзвичайно багато, а зараз це вже просто смішно. Отак воно в житті, отак воно в житті. Час летить, level прокачується, а огри стають щораз просто слабшими і слабшими. Або ми стаємо щораз сильнішими і сильнішими. Такс. Ага, угу, супостатіки наші. Вилітають, пролітають. Запускаємо метеорку. Спускаємося одразу вниз сюди. І... І... Все. І ставимо нашу станцію електроенергії.
Головне, що наших шаманів, скажімо так, протрусило трохи. І це дуже навіть добре, просто шикарно. Ставимо наше підкріплення. Запускаємо нову хвилю. І нам потрібно сто вісімдесят сім. Ага, ну так. Я думав, тут прокачати, але потім згадав, що у нас ще тут нічого не прокачане. Підходимо Елорію, оскільки вона наш стрілок, тому вона мусить стріляти, а не лупитися в ближньому. І плюс треба ще бачити, що вона у нас вже восьмого рівня, її треба прокачувати до десятого. Закидаємо підкріплення і маємо вільний метеоритний дощ, який можемо зараз використати. Ну, зараз, напевно, ні, але трохи, трішки пізніше. Так, це вже восьма хвиля, восьма з двадцяти. Рахуйте, вже половину карти ми пройшли. Ух. Ой. Я, я не виспався сьогодні, капець. Цілу ніч монтував відео і тому не виспався. Оу. Надіюся, на якість цього відео це не дуже сильно повпливає. Якщо то вибачаюся одразу. Так, з підкріплення сюди ставимо. Вроді би все норм. Угу. І далі що? Нова хвиля. О, гобліни, ті а, підривники. Зараз про них розкажу, як вони тільки вийдуть зі, сво- зі свого логова. І думаю, можна відкривати нову хвилю. Та, відкриваємо нову хвилю. Отже, гобліни під... Підірвна... Підірвна... Підірвнаки... Підірвнаки. Ой. Е, ну, сто шістдесят вісім здоров'я, десять двадцять атак, захисту немає, і вони, на жаль, дуже і дуже гарно вбивають наші війська, на жаль. Воу, ну, ви бачите, плюс звуки в них такі, не забуваючи. І як ми їх вбиваємо, вони ще й видають, вони ще підриваються самі, тому, на жаль, це взагалі не дуже прості вороги, як би здавалося. Тому ми їх будемо бити, бити будемо їх дуже і дуже акуратно. Бо їх дуже складно пробивати взагалом. Покращуємо тут. Екс. Воу-воу-воу-воу-воу.
Winter is coming.
Воу-воу-воу-воу-воу. Ні-ні-ні, живемо, живемо. Потроху, та й живемо. Все ніби гуд. Оу, вижили, ми вижили. Кидаємо сюди варварів, нехай стріляють. Точніше, зараз вони не будуть стріляти, але в майбутньому мають стріляти. Треба двісті золота, щоб вони навчилися стріляти. Правда, тільки що такий... Ай, я так тільки що переживав, що ми зараз все пропустимо, але все вдалося. Ну, починайте нашу стрілянину, наші дорогі варвари. Мені дуже подобається, як вони стріляють. Це реально шикардос.
Покращимо ще, і зараз ще раз покращимо, і думаю, тоді ми будемо, тоді ми будемо ставити лучників після цього. Як ми ще один раз покращимо їх. То можемо закинути метеорит. Усе. Тепер їх сюди підводимо, Елору сюди, і починаємо ставити стрілків. І наступна наша хвиля — це горгуль, їх буде п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять, це у нас п'ятдесят горгуль. Ну, ніби не дуже багато, правда? Усе. Ну, і Елора вже десятого рівня, вона вже зафулена і готова, готова просто винищувати, винищувати просто горами. І починаємо. Напевно, тут піде маг, тут стрілок. Ні, тут піде стрілок-стрілок, тут піде, напевно, лісне братство, тут мушкетери всі троє. Тут а, артилерія, напевно. І запускаємо нову хвилю. Воу-воу-воу. Все гуд. Підійдемо чуть ближче нашою Елорою, нашими варварами підходимо і готуємося роздавати. Хедшот одразу проходить, одразу проходить хедшот, і ми зустрічаємо... Хто це? Лісний троль. чотири тисячі вісімсот здоров'я. п'ятдесят сто п'ятдесят атаки, захисту нема, важить п'ять, п'ять сердець. Ну, слухайте. Йой, тут можна інфаркт отримати з ними всіма, якщо чесно. Закидаємо метеоритний дощ. Прокачуємо ще раз хедшот. Надіємося, що зараз... Оу, ми майже вбили в троля, але в нього якийсь ненормальний хіл е, того здоров'я. По-моєму, там. По-моєму, в нього дуже ненормальний хіл здоров'я. Давайте зразу ставимо ще стрілків. Е, варвари відходять і починають просто застрілювати всіх. Тепер вони підходять сюди, аби стріляти. Тут ми покращимо стрілків і знову йдуть наші паразити, лісні тролі. Ну що ж це? Що це за люди, ви мені поясніть? Екс? Угу. Нормальненько так. Тепер нам потрібно ще раз. Так, закидаємо сюди. А, я трохи погано, реально. Я, я дуже погано це зробив. Якщо зараз не пройдеться хедшот, то ми з вами здулися. То ми з вами просто здулися. Ні, хедшот пройшовся, тому все гуд. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ще один хедшот. Давайте, нам треба ще нижнього лісного огра прибити.
Воу-воу-воу. Не підведіть мене, ага, ті мушкетери, давайте. Давайте, мушкетери, бо в нас ще, на нас ще чекає сто чотири варга, йо-моє. Йокала-какала. Ну, ніби ми його самі розтащ... О! Все, що було потрібно, вони зробили. Молодці.
It's chilling time.
Ух. Все, наші варвари стріляють, все, все працює ніби. М-м, думаю, ставимо сюди ще одну Теслу ікс сто чотири. І після цієї, після цієї Тесли будемо ставити стрілків далі. Угу. Ну, слухайте, варгів сто чотири варга. Ніколи не думав, що буду стількох мати на долоні, аби їх заквасити з помідорчиками. Ні-ні, ви не подумайте, я сьогодні ніби як обідав, ніби як. Тому все ніби мало бути гуд, але чому я говорю про одну їжу? Поможіть. Так, е- Тесли покращені. Чекаємо на наступний вихід наших героїв. До речі, дуже мало казарм тут проставлено, але думаю, це не зашкодить. Давайте ще раз покращимо її до фула, все. Тепер ставимо тут стрілків і запускаємо нову хвилю. Елорку сюди.
Ice, ice, baby.
Ice, ice, baby, ice, ice, baby, oh my. І наїзники на варгу. Вони мають чотириста сімдесят здоров'я, двадцять сорок атаки, хороший захист від магії. І саме смак в чому, як вони вмирають, помирає тільки їхній вовк, а вони самі живі. А, така історія. Вони самі виживають, і ми маємо рахувати двох ворогів в одному ворозі. Якщо ви колись таке не бачили, то час побачити, напевно. Ага, ну, слухайте, грошей нас спадає багато. Дуже багато, я вам скажу. Але, по-моєму, за вовка не дається взагалі золото, дається тільки, якщо ми проб'ємо тих чемпіонів. До речі, здалось відійти нашою хлорочкою. Ага, хілься, хілься. Так, і що ти прописуєшся? Все як треба, все по програмі. Наступній хвилі буде знову лісні тролі і наїзники на кабанах. Так, нашу Ice Ice Baby ми відправляємо на базу, підкріплення кидаємо. І починаємо, скажімо так, тир в прямому ефірі вести. Ні, ну розстрілюємо ми їх непогано, дуже навіть добре. І тому, думаю, можна відкривати нову хвилю. Ще не зараз, але взагалом можемо. Ми відкриваємо, ставимо так. І пропоную ставити ще тут гарнізон. Ну, бо тому що якщо тих лісних чувачків буде забагато, то нам буде не солодко, напевно. Ну, якщо логічно подумати, напевно, ні. Намс.
Так, так, так. Давайте стріляємо туди-сюди, туди-сюди. Так, але слухайте, мені найбільше подобається Малік. Ви не подумайте, не через те, що він <clears throat> а, має гарний колір, а тому, що він може заморожувати противників. Добре, я вам, можливо, чуть-чуть збрехав. Ну, чуть-чуть, ну хіба чуть-чуть, ну може чуть-чуть. Можливо, чуть-чуть. Ні, ну, ну ви просто подивіться на Маліка, якщо ви пам'ятаєте, хто це. Ну він був самим шикарним, ні? Воу-воу-воу, ну давайте розкинемо трішечки метеориту. Е, хедшоти готові. Ставимо тепер тут лісне братство, аби... аби заморожувати наших противників. І це вже сімнадцята хвиля. Ми будемо ставити ліани, якщо що. Точніше, гнів лісу. Та, то так називається, та, гнів лісу, а там і ядовиті стріли. Ядовиті стріли, можливо, чуть-чуть лише поставимо. Трішки їх. В сенсі не будемо до фула докачувати, нам головне ліани закинути. Бо ліани будуть затримувати наших всіх ворогів, а це нам буде давати кешбек і лише одні плюси. Все, ставимо перші ліани. І так, зробимо по порядку їх всіх. Так, відходимо трохи, трошечки. Ну, стріляйте, варвари, альо. Ні, ну вони якісь трохи заторможені, вам так не здається? Ну, закидаємо сюди. Так, Елорію тепер спускаємося сюди. А, прокачали ліани. Тепер, тепер. Тепер тут ми поставимо магів. Так, я хочу магів. Я дуже хочу магів. Мені все одно, що ви кажете, але я хочу магів. Воу-воу-воу, дядя. Дядя, ні-ні-ні, дядя. Так, дядя. Воу-воу-воу-воу-воу. Так. Воу-воу-воу-воу, дядя. Не треба, дядя. Дядя, ні. Дядя, ні. Дядя, ні, а.
Winter is coming.
Все, все good ніби. Все good має бути. Але я дуже тиво накекав, якщо чесно. Це ж, по-моєму, другий наш момент. Чи ні, чи не другий. Тут паладінів, напевно, ставив. Нехай вони тримають просто, щоб до нас забагато не проходили. Бо якщо буде до нас реально зараз проходити так, як тільки що прийшли, то кхм, весело це все не закінчиться сто відсотків. Закидаємо молитву, оскільки паладіни це, рахуйте, хрестоносці.
Winter is
А хрестоносці вони ходили а, в бої тільки з молитвою. Тому... О, допомога. А, вилікувати сім тисяч здоров'я. Для паладінів причому. Так, давайте думати, що будемо ставити. Тут, напевно...
Абракадабру ми прокачуємо. Тут ми будемо ставити, напевно. Воу! Що там за м'ясорубка тут така діє, працює? Йо-моє. І закидаємо. Ово, не впуту, не, той, не запутуйте мене цим, чи як то називалося. Ні, треба було там якусь кількість тих ворогів е, лісними ліанами той закувати. О, по-моєму, ми пережили найгірше. Тому все good. Ага. Тепер пропоную прокачати. Ну, маги. О, маги, до речі, теж круто вбивають. Думаю, можна тепер прокачати це. І. Телепорт. А... Можна вкачати телепорт в сумі. Не знаю навіщо, але. А давайте вкачаємо телепорт. Ми, по-моєму, ще його не качали. Все, вкачали телепорт. Тепер будемо прокачувати тут, а ніби як ні. Е, будемо прокачувати тут. Давайте поставимо лісне братство, щоб заповільнювало. Ага, а це у нас ця штука. Е, тут, до речі, додає е, додатковий урон. Ага. А, угу. Давайте ельфів ставимо. О, до речі, це дев'ятнадцята хвиля, йо-моє. Йо-моє. Йолочки, палочки. Ой, ні. Гултак, це, здається, бос. Або це якийсь передбос, але занадто жорсткий. Закидаємо сюди. Нам потрібно триста тридцять сім. Все. Запускаємо нову хвилю. Ну, йо-моє, ну чому я, чому я про це просто знав? Давай, чотирнадцять тисяч чотириста здоров'я, гултак, двісті шістсот урону, захисту нема, і він важить двадцять. двадцять здоров'я, закидаємо ще сюди і починаємо закидувати. Бум-бум-бум-бум-бум. Підходимо, Лора, давай, заморож його. Заморожуй. Та заморожуй, я тобі кажу. В нього одинадцять тисяч здоров'я, але він може, ти його, виздоровлювати, як я зрозумів. Прокачали наших варварів. А тепер прокачуємо цю здібність нашу. Ага. Ага. Тепер її чуть-чуть відправляємо назад. Нашу дівчинку. Тут закидаємо так. Тут у нас ніби все працює. Ще смертельні абрикадабри ставимо. Тут ставимо це. Тут це, але ми надіємося на краще. Ну ні, я не вірю в це. Я просто в це навіть не хочу вірити, що ні, все добре, все просто прекрасно. Тут закидаємо заповільнення. Елора відходить, Елора відходить, але це все тримається.
Е, закидаємо заново нову метеорку. Е, ага. Пропозиція ставити сюди. Треба щось дуже багато наносяче урону, це маги. Е, причому мені потрібно оцю штуку. Ага, і поставимо тут, напевно, голема, щоб він не пропускав нашого гултака. Ага. Так, все, відходимо, закидаємо. Е, тепер треба ставити тих. Це нам вже, напевно, не пригодиться, тому покращуємо їх. Покращуємо голема. Воус. Е, п'ять тисяч здоров'я, ну, саме ми їх витащили. Усе ніби, ні? Все підходить до свого нормального фіналу. І в нашому випадку цей фінал — це те, що ми виграємо. Воу. Я ж запереживаю, якщо чесно, в одному моменті. Це ми теж продаємо. Покращуємо це, це, покращуємо. І все. Так, і закидаємо метеоритним дощем, і... Надіюсь, це кінець. триста, двісті, сто десять, три. Орки мають вмерти. Виграйте в гултака. Прямо як якась фірма цукерок. <laughs> Вау, три зірки ми забираємо. Нікого не пропустили. Напрягу було стільки, що можна було кекнутися. Ну, ту ми, ту ми компанію пройшли. Наступне це є Тихолісся, але це вже будемо проходити в наступній серії сто відсотків. І ми прокачуємо до фула нашу артилерію. Ну і що ж, думаю, на сьогодні це кінець. Всім дякую за перегляд. З вами, як завжди, був KingPlay, і до нових зустрічей.